Доброго дня! А, Сьогодні е, ми е, створимо малюнок і поговоримо теж про символіку. А, Як ви знаєте, у кожного народу є своя символіка. Є дуже багато символів українських, але ми виберемо деякі окремі. А, Це такі як синє небо, а, жовте золотисте поле пшеничне та маки. Створимо таку от роботу. Вона буде в техніці пуантилізм. Пуантилізм – це від французького крапка або пунктир. І в нас вийде ось така робота. Ось така символічна робота. Для намалювання, для створення цього малюнку, цього пейзажу нам потрібно буде ватні палички, потрібні буде вода, папір. Основою для створення нашого пейзажу це буде фарби. Фарби в нас гуашеві і фарби таких кольорів, як жовтий, світло-жовтий, жовто-гарячий, червоний, синій, блакитний, зелений трав'яний та багряний. Ось ці кольори будуть використовуватися в нашому малюнку. Якщо у вас немає такого різнобарв'я кольорів, можна використати основні кольори. Основні кольори в нашому пейзажі це будуть жовтий колір, зелений колір, червоний колір та блакитний колір. Також нам потрібен буде скотч, клейка стрічка. І за допомогою скотчу та клейкої стрічки потрібно буде зробити ось такі от пензлики. Це потрібно буде розмотати його і ось так от частинами зробити такі пензлі. Також нам потрібні біндери, ось така дощечка, і зараз ми прикріпимо папір до дощечки ось цими біндерами. Це потрібно для того, щоб наш папір тримався міцно, коли ми будемо створювати наш пейзаж. Почнемо з того, що ми зараз змочимо наш Наші ватні палички. І спочатку потрібно зорієнтуватися, де в нас буде небо, де в нас буде земля. Тож ми повинні умовно в своїй голові поділити на ось так напополам наш папір. Ми беремо кольори неба і робимо ось такі рухи. Змочуємо водою. Ми можемо залишати ось такі відступи невеличкі, тому що якраз в цьому і є сенс техніки пуантилізму, коли є ось такий відступ, така от повітря між крапками. Коли ми ближче продвигаємося, йдемо вниз до горизонту, ми візьмемо трошки світліші фарби. І так буде більш яскравіше і більш цікавіше. Ми можемо змінити, наприклад, іншим боком взяти, де є світліше, і воно буде... Тут ми трошки додали більше води, але це нічого, воно потім буде виглядати добре. Ось тут можна перемістити біндери трохи далі і зробити ось такі теж речі, тому що, щоб не залишати там, бо буде не досить гарно. А, ну ось наше небо майже готове. І можемо переходити до того, що ми будемо робити далі землю, робити наш степ золотий. Починаємо ми з світлого лимонного кольору, з ось такого. Беремо іншу сторону і беремо, наприклад, вже ось таку жовту, яскравішу. Вона вже буде іншого кольору, набагато яскравіше виглядати.
Ось такого. Візьмемо ще жовту гарячу, ось такого кольору. Я вам покажу ближче, ось такого кольору вона. Жовто-гаряча, така от помаранчева майже. Або, якщо можна, помаранчевий взяти, наприклад. Беремо і ставимо теж ось тут ближче вже. До нас ми поставимо такі кольори. Можливо, для того, щоб показати, наприклад, що це е, в нас поле, показати зблизька колоски, ось таким чином, такими рухами. Легкими, не важкими, можна ось такими рухами ще показати, що це в нас є колоски. Ось тут так само. Ось. Далі ми вже не будемо таке робити, а тут зблизька ми можемо зробити. Ну ось у нас вже вимальовується наш пейзаж символічний. Вже ми можемо побачити, що це в нас поле, це в нас пшениця. І в нас залишилося ще декілька символів, точніше ще один. І для цього нам потрібна вже буде червона фарба. Ми відкладаємо ось і беремо ще одну, але краще взяти де менше вже ватних паличок. Також ми змочуємо у воді наш пензлик, беремо фарбу, беремо яскраво червону і далі ми створюємо ось такі от. Червоний колір – це будуть наші маки. Зараз ми його не будемо наносити так інтенсивно, як ми наносили жовтий колір та синій. Ми будемо його вибірково наносити. І як, коли далі наносимо, наносимо його все менше і менше наносимо. Ось так от. Тут ближче ми можемо яскравіше його зробити, але ближче у нас будуть вони більші. І тому ми створимо, ось я вам зараз покажу, за допомогою ось таких рухів ми можемо створити більші маки, наприклад. Ось такий. Оп. Ми якби провертаємо нашу паличку. Можливо, треба зробити одною паличкою, якщо у когось не виходить. І ми провертаємо ось так от. І виходять у нас маки більшого розміру такого от.
Також нам потрібен буде багряний колір. Багряний колір – це темно-вишневий колір ось такий. Ми ним створимо також пару маків, наприклад, які будуть темніші тут. Також ми візьмемо одну таку паличку, ось таку, і створимо ось такі центровані, ось таку окрему паличкою зробимо центр для маку. Ось так. Ось так. Так. Далі ми робимо, ще у нас є зелений колір, і зеленим кольором ми зробимо а, нашу травичку, наше листячко маку, а також дерева на задньому плані на горизонті. Беремо зелений колір, просто беремо от фарбу, ставимо також такі от крапки. Це у нас буде наші такі листочки, наші, наша травичка. І а, що ми останнє зробимо, тому що робота наша майже готова, це ми зробимо ось такий на задньому фоні лісочок. Ну і все. Наша робота готова. Її можна ще е, якось доробити на ваш смак. Ну от, наша робота вже готова. А, готовий наш пейзаж в техніці пуантилізму. А, ми можемо додати щось своє, е, окремі елементи також в цій техніці. А також ми можемо тепер створювати різні роботи інші, так само в цій техніці. А також це досить гарна робота, щоб, наприклад, її повісити в себе в оселі. Вона є дуже символічною, тому що в нас є тут кольори нашого прапору. Це дуже патріотична робота. Я думаю, вам вона сподобається. Як ви намалюєте, тим більше її самі, вона буде ваша особиста робота. Я бажаю вам гарного дня, малюємо і не сумуємо.